Вас вітає Луч. Зараз ми будемо дивитись з вами колекцію Armani. Лінія Armani Exchange. Знайомимо зараз вас з лотом номер 40. Показ буде здійснюватись по категоріям, тобто ми зараз показуємо зараз вам категорію світшоти, ну і так далі. Лоти по наповненню. Практично по категоріям однакові, відрізняються тільки моделі. Для тих, хто брав вже цю колекцію, дивіться, це лаконічна така модель, але тут ось є таке тиснення Armani. Зверніть увагу на цей лот, бо тут дуже багато цікавих моделей є, які в ексклюзиві, скажімо так. За розміри я сказала, і ми перейшли до категорії плаття. Це буде така основа лоту платтячка. Вони складають майже 50% колекції. Ця модель в кожному лоті буде. Плаття на будь-який смак. Є і кежуал, є спортивний напрямок, є, от, наприклад, це трикотажне плаття, прямий силует, класна модель дуже. Є такі вечірні варіанти, але всі вони дуже цікаві. Тут трикотажне плаття. Так, на рукавчику у нас йде вишивка АХ. І якщо потрібен буде чохол, бо рідного чохла нема, то я вам надам. Просто нагадайте, Алла, я беру лот номер 40, дай мені чехол. Буде чехол з іншої фірми. Ой, це дуже класне плаття, воно таким синім, королівським синім відлив йде. Ще одне трикотажне в спортивному стилі. Спина там біла, так? Плаття-халат. Такий рукавчик. Класна модель. Ой, пояс впав.
Плаття футляр було. Тепер таке легкий сарафан літній. І до категорії блуз. Тут, кстати, до речі, хочу сказати, така тканина неймовірна. Ви її коли получите, то навіть задоволення від того, що ти доторкаєшся до такого, ти маєш справу з такими речами, приносить задоволення. А зараз нам дуже мало треба. Також цікава блуза, рубашка. Ще одна рубашка з коротким рукавчиком, точніше, без рукава. І льняна сорочка казкова. Тепер трикотажні брюки. Вони йдуть на манжеті, і хочу сказати, що це лінія Emporio Armani. Emporio. Ці брюки будуть в кожному лоті по декілька одиниць. І це будуть різні розміри. 3 одиниці в кожному лоті. Далі, наступний це курточка джинсова, вона йде по окремій ціні. Далі, в кожному лоті 2 одиниці Trussardi, літні джинси, тоненькі. І завершуємо показ блоком сумки. В лоті будуть 4 сумки, також там йде окрема ціна. Сумка така шопер, тут така металева. Одна буде така пудрова беж і 3 сині. Отже, ми передивились з вами лот номер 40. Телефонуйте, наші телефони в описі. Також кількість одиниць і ціна. Все в описі. На зв'язку ваш Луч. Бережіть себе.